Рік тисяча шістсот вісімнадцятий. двадцять тисяч запорожців під проводом гетьмана Петра Сагайдачного йдуть на Москву. По дорозі козаки спустошують околиці Калуги, здобувають сильно укріплену фортецю Ливни, після кількаденної облоги беруть місто Єлець, у якому, вирізавши гарнізон, захоплюють царське посольство до Криму на чолі зі Степаном Хрущовим. другого вересня Сагайдачний отримує листа від короля Владислава з проханням прискорити наступ. Запорожці приступом беруть місто Каширу над Окою і, переправившись через річку, йдуть на Москву. Захисник міста воєвода Батурлін терпить нищівну поразку. У поєдинку віч-навіч Сагайдачний ударом бойової булави звалив Батурліна на землю разом з конем. восьмого жовтня під Москвою біля Тушина українці об'єдналися з військом короля Владислава.
Магдебурзьке право притягує до Чернігова нових поселенців. Обов'язкові символи міського самоврядування – муніципальна поліція, ратуша з годинником та сурмач при ній. Польський король руйнує класичну стрункість основоположних принципів магдебурзького права.
Похід Петра Сагайдачного тривав біля трьох місяців. З боями через ліси і бездоріжжя запорожці подолали майже тисячу кілометрів. Якуб Собєський, батько майбутнього польського короля Яна Собєського, писав у своїй книзі: Конашевич проніс переможні хоругви свої по безмежних просторах, спустошив огнем і мечем неприятельські землі, обернувши в руїни міста Єлецьк, Шацьк, Ливни, Калугу, розніс страх свого імені у всій Московії. Неприятель стогнав під його ударами і, лементуючи, рахував юрби бранців, що йшли за його обозом. Але основним здобутком цього походу стало дуелінське перемир'я, за умовами якого до Речі Посполитої відходили Смоленська та Новгород-Сіверська землі. Вихід з-під московського панування та перехід до складу Речі Посполитої під егіду польської корони радикально впливає на долю міста. Відбуваються значні адміністративні та політичні зміни. Польська влада відновлює Сіверське князівство з центром у Чернігові, відбудовує замок та намагається заселити спустошене московитами місто. Представники короля отримують право роздавати землю для нових поселенців. Скільки чоловік скористалися цією можливістю в перші роки польського панування, невідомо. Зберігся лише один документ з таким наданням.
двадцятого листопада тисяча шістсот дев'ятнадцятого року Яроним Полуботок отримав ділянку для зведення будинку на вулиці Стародубській. У наданні обумовлювалось право Полуботка бити звіра, ловити рибу, а також звільнення від податків на двадцять років. Сергій Леп'явко. Книга «Чернігів. Історія міста».
У тисяча шістсот двадцять третьому році король Сигізмунд третій надав Чернігову магдебурзьке право, яке значно розширювало можливості самоврядування міста. Воно визначало його стосунки з державою, внутрішній устрій кожної міської громади, повноваження місцевих органів влади, регулювало права та обов'язки громадян. Міста сплачували державі невеликий податок, водночас могли самостійно встановлювати місцеві збори, які лишались у їхньому розпорядженні. Це дозволяло формувати власний бюджет і витрачати його на потреби міста. Знову ж таки, магдебурзьке право давало можливість вільної торгівлі, яка в місті взагалі не оподатковувалась. Стосувалося це передусім ярмарків.
У місті почали проводити три ярмарки на рік. Відповідно, з'явилися ремісники, які працювали на Чернігів і на околиці міста. І вже у тисяча шістсот сорокових роках фіксується чотири цехи.
Лип'явко Сергій Анатолійович, доктор історичних наук, автор семи книжок з історії України, професор Ніжинського державного університету.
Однією з особливістю початкового існування магдебурзького права в Чернігові було те, що першого війта було призначено, це був поляк-католик, але все одно одним з перших війтів, очевидно, після поляка, був чернігівець за походженням Ярема Полуботок, дід знаменитого чернігівського полковника і гетьмана України Павла Полуботка.
Надання Чернігову магдебурзького права привело до швидкого зростання населення. Разом з тим король видає лист запрошення всім бажаючим селитися у Чернігові. З таких поселенців знімалися податки на кілька років. Місто стало швидко зростати. Основна маса переселенців до Чернігова були вихідцями з правобережної України. Заселялося не тільки місто, але й околиці. Майже всі села, які існують зараз довкола Чернігова, були відновлені або створені наново саме на початку сімнадцятого сторіччя, після надання місту магдебурзького права. З огляду на прикордонне становище Чернігова, міщани були зобов'язані утримувати в належному стані міські укріплення. Кожен житель ніс військову повинність в обороні міста і повинен був мати зброю. Крім того, місто мало утримувати спеціальну сторожу, яка виконувала як військову, так і поліцейську функції. Крім того, Чернігів у наказному порядку мав збудувати міську ратушу з годинником і поставити при ній сурмача, який сурмив би щогодини, аби всі знали час. Це вважалося важливими символами міського самоврядування.
Польська влада принесла сюди католицизм і, зокрема, один із найбільших храмів міста, Борисоглібський собор, який ми бачимо перед нами, був переданий домініканському монастирю. Домінікани провели капітальний ремонт собора, який стояв пусткою ще після монголо-татарської навали, тобто протягом чотирьохсот років, і фактично перетворили, по-своєму старалися перетворити принаймні цей собор на центр католицизму в регіоні.
З приходом польської влади магдебурзьке право зазнає певних принципових трансформацій. Своїм розпорядженням король призначив першого війта. Це було відступом від класичного магдебурзького права, згідно з яким війта мали обирати. Значно серйознішим порушенням принципів міського самоврядування було положення про те, що у майбутньому війт міг бути лише особою католицького віросповідання. Такий підхід означав дискримінацію православних міщан і нічого доброго не передбачав у майбутньому. Рік тисяча шістсот сорок восьмий. Богдан Хмельницький починає війну проти Польщі. Козацьке військо здобуває кілька значних перемог і витісняє поляків до західних меж українських земель. Військові дії швидко сягають Чернігова. Сюди від Лубен козаки гнали загони князя Яреми Вишневецького. До стін міста козацьке військо підійшло у першій половині червня тисяча шістсот сорок восьмого року. Частина козаків продовжувала переслідувати Вишневецького до Дніпра, інша лишилась для облоги міста. За кілька днів міщани перейшли на бік козацтва і відкрили ворота. Шляхтичі з жовнірами зачинилися в замку і тримали оборону. Голод змусив захисників фортеці здатися. Місто перейшло під владу Хмельницького і стало центром козацького полку.
сімнадцять сотень Чернігівського полку контролюють Литовсько-Білоруський фронт. Чернігівські полковники Небаба і Пободайло прикривають підступи до Києва. Поразка під Берестечком. Польські магнати повертаються на втрачені землі.
Точна дата виникнення Чернігівського козацького полку невідома, однак можна припустити, що влітку тисяча шістсот сорок дев'ятого року він уже існував. В Гетьманщині поділ на полки та сотні став основою не лише військового, але й адміністративно-територіального устрою. Чернігівський полк займав територію північної частини сучасної Чернігівської області. На південь від нього були Київський, Ніжинський та Прилуцький полки, а північніше – Стародубський. Всього у Гетьманщині нараховувалось двадцять полків. Керувала ними полкова старшина, до якої входили полковник, обозний писар, суддя та осавул. Основні їх обов'язки були військовими, але разом з тим вони виконували функції цивільної влади. У Чернігові козаки з'являються задовго до приходу Хмельницького, але значно пізніше, ніж у Придніпровській Україні. Причиною цьому було майже столітнє перебування під владою Москви. Коли ж кордони Московщини перемістились на північ і схід, козацька стихія одночасно з польською шляхтою та переселенцями з Волині заполонила край.
Польський уряд лише певним чином оформив існування оцього козацтва під Черніговом і Новгород-Сіверським, намагаючись взяти козаків на свою службу. Козаки дійсно вірно служили Речі Посполитій, зокрема брали участь у Смоленській війні тисяча шістсот тридцятих років, коли польським військам, українській шляхті і козацтву вдалося відстояти Чернігово-Сіверську землю від чергових наступів московських військ.
Спочатку у Чернігівському полку було сім козацьких сотень. З часом їх кількість зростає до сімнадцяти. Першими козацькими керівниками на Сіверщині були Мартин Небаба та Стефан Пободайло. Обидва активні учасники збройної боротьби початку Хмельниччини. Навесні тисяча шістсот сорок дев'ятого року козаки Небаби взяли Гомель, але згодом змушені були відступити. Влітку того ж року Небаба взяв участь у походах Хмельницького, а Пободайло з чернігівськими козаками влився до війська київського полковника Михайла Кричевського. Вони вели боротьбу проти литовського білоруського війська Януша Радзивила.
Спочатку бойові дії точилися в районі Чечерська, потім змістилися південніше. Вирішальна битва відбулась біля містечка Лосва. Обидві сторони зазнали великих втрат. Загинув Кричевський. Радзивілу, тим не менше, довелось відступити. Сергій Леп'явко, книга «Чернігів. Історія міста».
Наступного року Чернігівський полк під командуванням Небаби і Пободайла взяв участь у молдавському поході Хмельницького. тисяча шістсот п'ятдесят перший рік приніс нові тривоги. Богдан Хмельницький спішно готує збройні сили для чергової військової кампанії проти польського короля Яна Казимира. Забезпечити прикриття війська Хмельницького та підступи до Києва з півночі мали Чернігівський та Ніжинський полки. Місто наспіх укріплювали. Згідно з донесенням литовської розвідки, воно мало все необхідне для оборони. Козацькі гармаші тримали порох сухим і були готові до відсічі ворога. У козацьку добу українець був доволі небезпечною істотою. Особливо вправними були козаки у гарматній справі. Вогонь! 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 Рік тисяча шістсот п'ятдесят перший був для Богдана Хмельницького одним з найважчих. Козацьке військо зазнало поразки під Берестечком, а литовські війська зайняли Київ. Гетьманові довелось підписати невигідний білоцерківський договір, згідно з яким на українські землі могли повернутись колишні польські землевласники. Від чернігівського полковника Пободайла Хмельницький вимагав не загострювати ситуації. Він високо цінував його працю і призначив наказним гетьманом північної частини козацької України.
На початку тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року знову загострилась збройна боротьба на півночі. Складні зовнішньополітичні обставини змусили Хмельницького провести Переяславську раду і підписати угоду з Московською державою про військову допомогу. Москва одразу починає втручатись у внутрішні справи України. Сергій Леп'явко, книга «Чернігів. Історія міста».
Війна проти Польщі тривала, і чернігівські козаки брали в ній активну участь. Після смерті Богдана Хмельницького політична ситуація різко ускладнилась. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році чернігівський полковник разом з іншими старшинами підписав Переяславські статті Юрія Хмельницького. Почалась доба, яка увійшла в історію під назвою «Руїна». Перед початком краху української державності У Чернігові сталося диво. Заплакала ікона Іллінської Божої Матері. Вона плакала з шістнадцятого по двадцять четверте квітня тисяча шістсот шістдесят другого року. Знамення бачили мешканці міста і околиць, а вістка про нього облетіла всю Україну. На останню третину сімнадцятого та першу чверть вісімнадцятого століття припадає період розквіту Чернігова як одного з найбільших центрів української культури. Культурне піднесення міста стало можливим завдяки активності місцевих церковних владик та благодійним справам козацької старшини і гетьманів. Місцеві автори з гордістю писали про чернігівські Афіни. Місто було славне своїми чудотворними іконами, літературними творами, друкарнею, колегіумом та архітектурними спорудами, які донесли до нас образ епохи українського барокко. На цьому тлі, вірніше, у цих контекстах, неможливо оминути фігуру культурного, духовного та політичного діяча Лазаря Барановича.
Друкарня раритетів Лазаря Барановича. Росія уніфікує справу і ставить її під загальноімперський ранжир. Колегіум Іоанна Максимовича. Школярська латина під акомпанемент співочої різки. Дружба з Мазепою заганяє Максимовича в Сибір несходиму.
Народився Лазар Баранович близько тисяча шістсот двадцятого року. Навчався він у Київській братській школі. Здібного юнака помітив знаменитий митрополит Петро Могила і послав на вишкіл до Європи. Під ту пору Православна церква України активно відстоювала свої права у боротьбі з польськими католиками. Разом з тим Петро Могила намагався перейняти найкращі досягнення Римської церкви і протестантів в царині освіти та культури. Баранович навчався в єзуїтських школах Польщі, згодом працював викладачем у Києво-Могилянській академії, а з тисяча шістсот п'ятдесятого року став її ректором. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році Баранович став чернігівським єпископом, потім був висвячений на чернігівського архієпископа і займав цю посаду протягом тридцяти шести років. Як впливовий церковний діяч він брав активну участь у складному політичному житті країни. Спочатку він довго жив у Новгород-Сіверську і лише в тисяча шістсот сімдесят другому році перебрався до Чернігова, ставши першим чернігівським владикою, який мав високу європейську освіту та великий авторитет серед сучасників.
В період Гетьманщини в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті Чернігів був другим визначним культурно-духовним центром після Києва.
Травкіна Ольга Іванівна, історик, завідує відділом фондів Національного архітектурного історичного заповідника Чернігів Стародавній, автор книг «Мазепинська брама» та «Чернігівський колегіум».
Чернігів був резиденцією чернігівських архієпіскопів Лазаря Барановича, який був, більше двадцяти років виконував обов'язки київського митрополита, був надзвичайно впливовим ієрархом і був визначним письменником, меценатом. За допомогою гетьманів, козацької старшини він розбудовує місто, він прагне перетворити його Досягти, щоб Чернігів досяг рівня Києва, а то й перевищить його.
Одним з найбільших досягнень Барановича у Чернігові була друкарня, кожне видання якої було неповторною мистецькою річчю. Згодом Росія уніфікує цю справу, поставить її під загальноімперський ранжир. Поруч з друкарнею найважливішим осередком культури Чернігова був колегіум, ідея створення якого прийшла в голову Лазаря Барановича, ну а втілив її у життя владика Іоанн Максимович. Методика навчання в колегіумі базувалась на традиціях старих єзуїтських шкіл та Києво-Могилянки. Латина та інші премудрості школи у голови студентів заходили частенько під акомпанемент співочої різки. Ми перебуваємо в одному з класів Чернігівського колегіуму, викладачі якого частенько прикладались такими ось різками до спин своїх учнів. Метод давав свій результат, оскільки зі стін колегіуму в світ Божий вийшло багато по-справжньому видатних людей. У тисяча семисотому році Максимович розширив комплекс споруд Борисоглібського монастиря, збудував трапезну, дзвіницю, шкільні приміщення. Разом з тим владика піклувався про підготовку викладачів. У Чернігівському колегіумі працювали кращі випускники Києво-Могилянської академії. Один з них, Антоній Стаховський, став його першим ректором. Слід визнати, що Чернігівський колегіум міг би й не відбутися без фінансової та політичної підтримки Івана Мазепи.
Наприклад, Іоанн Максимович присвятив «Зерцало Писання Божественного» книгу патрону, як було написано в книзі, гетьману Івану Степановичу Мазепи. Там присвята була, в якій розповідається про всі меценатські діяльність, про всі меценатську діяльність Мазепи не тільки в Чернігові, але й в Києві. «Зрім Київської Афіни» пишеться в цьому збірнику. От, і говориться про те, що Мазепа підтримував, значить, і Києво-Могилянську академію, Київські Афіни – це Києво-Могилянська академія, дав дозвіл на значить, створення Чернігівського колегіуму, на будівництво Чернігівського колегіуму, його фінансував. Говориться про будівництво інших церков в Києві і в Чернігові.
У Чернігові Максимович видав понад десяток літературних праць. Цар Петро Перший з підозрою ставився до нього як до колишнього друга Івана Мазепи. Після Полтавської катастрофи Максимовича відправили у почесне заслання, призначивши митрополитом Тобольським і всього Сибіру. Там він продовжував активну просвітницьку діяльність. Освітня база у Чернігівському колегіумі була гуманітарною. Разом з тим студенти вивчали основи математики. З середини вісімнадцятого століття розширюється викладання природничих наук. До курсу філософії поряд з діалектикою та логікою входили такі предмети, як метафізика та натурфілософія, сучасною мовою фізика. Основи природничих наук викладали через ознайомлення з поглядами відомих вчених того часу – Галілея, Коперника, Бекона, Декарта, Лейбніца.
На загал в Україні козацької доби практично все населення вміло читати і писати. В Росії під ту пору навіть священики були неграмотними. Службу Божу вони завчали на слух. Згодом цю ситуацію радикальним чином поміняв Петро Перший. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну. Тримайте порох сухим.